Всіх вітаю на каналі. Значить, ідея такая. Аерогриль занадто нагріває низ столешницы. Тут малий зазор. Прям вообще. Так от що я придумав. Надо його підняти трошки, щоб була краща циркуляція повітря знизу. А, значить, ідея така. Идея такая. Щоб нічого не підставляти під низ, ніякі там досточки, я от що рішив. От тут є ножки такі резинові. Я вже їх провірив. Ось, вони всі виймаються, ці ножки. І там от такий от отвір. Треба зробити е, ножки додаткові, такі високі, наростити висоту, типу на три сантиметри, я вже подивився, цього буде достатньо. Тобто виточити ось з якогось там нігролона, капролона чорного. Отакі ножки, втулочки туди високі. І сделать такі проточки в ножках под ці резинові ковпачки. Та й все. Так, ескізик накидав. Ножка аерогриля чотири штуки. Таке от примітивне креслення. Ну, я розумію, що тут да як. Попробуємо, що з цього вийде. Так, і ще разок дивимось. Вон така щілина під низом. Вон така. Ну, не дуже велика. А ми зробимо ще більшу. Щоб він був геть продувалося з усіх сторін. Буде класно. В результаті от стільки стружки з такого кругляка ми маємо чотири ножки. Все згідно креслення. Так. Наша мультипіч. Ножки до неї. Було виточено отакі от чотири штуки з усіма потрібними розмірами. Ну, зараз будемо пробувати встановлювати. Достаємо ці резинові ножки.
Ну, короче, поклав я на бік. И устанавливаем наши ножки. Плотничком так заходять з натягом. І резинові ножки на своє законне місце. Тоже плотничком усе. Так, в результате у нас получилась вот такая вот доработочка. На таких ножках высоких. Ставим аерогриль на своє штатне місце. Так. Ну, в результаті вот таку вот висоту удалось наростить. Прикольно. Показую висоту. Тепер буде продуваємо з усіх сторін. Хороша. Ну, рука залазить навіть. Ну, десь майже на три з половиною сантиметри. Десь на три і два. Вдалося підняти. Стоїть устойчиво, нічого не труситься. За счет цих резиночок воно все скомпенсувало висоту і устойчивость, воно не ковзає по поверхні. Так що якось так.